Молодіжні команди полтавської «Ворскли» та запорізького «Металурга» – сусіди по турнірній таблиці. Сподівання вболівальників на велику боротьбу матч виправдав. Її було навіть занадто багато. Як наслідок, на дев'ятій хвилині в центрі поля грубо зрізали в підкаті Янузі, який отримав травму та попросив заміну. Градус боротьби на полі продовжував зашкалювати, поки не досяг критичної точки. На дев'ятнадцятій хвилині «Металург» залишився в меншості. Після жорсткого зіткнення у центрі поля червоне світло перед собою побачив Кирило Демідов.
Как наш игрок говорит, что он просто бежал сзади, и тот отдал передачу, остановился, и он в него врезался просто. Он перекрыл ему путь просто э, пробегания, и он просто врезался случайно.
Здавалося, це рішення арбітра Анатолія Абдули стане фатальним для «Металурга». Тим не менше на полі нічого серйозно не змінилося. Полтавці, які на правах господарів захопили ініціативу з перших хвилин, продовжували атакувати, проте без особливих успіхів. З навісами та прострілами з флангів справлялися голкіпер разом із захисниками. Запорізький воротар Максим Бабійчук без сумніву заслужив звання найкращого гравця матчу. А там, де був безсилий кіпер, допомагав каркас воріт, як у випадку з ударом Джемаля Кизилатеша, який замінив Янузі.
Не забили свои моменты, всю игру, считайте, в большинстве играли. Да, обидно, очень расстроились все. Много моментов было, не забил. Я не забил, в частности.
Голкіпер ворсклян Олександр Ткаченко протягом більшої частини матчу мерзнув без роботи. Однак по перерві небезпечні контрвипади з'явилися і футболістів «Металурга», яким слід віддати належне.
В какой-то мере было бы счастье, да несчастье помогло. Знаете, есть такая пословица, потому что если бы, ну, может быть, не это удаление, может быть, ребята так не мобилизировались и не стали бы плотными, плотными рядами друг за друга.
Фінальний штурм білозеленим також результату не приніс. Десь не вистачало хорошого останнього пасу, десь підводила реалізація.
Концовки не хватило, завершения момента. Вроде старались, боролись, но не повезло немножко.
Підсумкові нулі на табло та негативний осад розчарування. Ворскла втратила чудову можливість наздогнати луганську «Зорю» у турнірній таблиці. Реабілітуватися перед уболівальниками молоді ворскляни отримують змогу вже в матчі проти однолітків з Волині.